Голова ОДА зустрівся із найбільшими виробниками сільськогосподарської продукції. Буковинський митець Анатоль Федірко створив пам'ятник депутату. На Буковині й надалі буде тепло. За прогнозами фахівців, майже літні дні протримаються ще як мінімум до кінця тижня. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Вероніка Залевська. Михайло Папієв зустрівся із найбільшими виробниками сільськогосподарської продукції в регіоні та керівниками інвестиційних компаній агропромислового комплексу. Подібні зустрічі вже стали традиційними, що, за словами губернатора, позитивно відображається на аграрному секторі економіки області.
Зустріч в облдержадміністрації відбулася з метою створення сприятливих умов для розвитку агропромислового комплексу, збільшення продукції тваринництва та розвитку переробної галузі. Найбільші виробники сільськогосподарської продукції нашої області зібралися, аби прозвітувати про свою діяльність та обговорити плани надалі.
У нас непоганий в цьому році врожай, так би мовити. Є місцями, де засуха трошки спалила зернові, а є, наоборот, вищі, тому що у нас землі майже по області, по всіх районах. Так що, якщо в середньому там кукуруза у нас вийде десь 100-110 центрів з гектара. Пшениці у нас було мало, я маю на увазі сіяли, але теж непогано 40 центрів з гектара вийшли, овес є, ну, нормально, непогано. Не краще, ніж в тому році, але не гірше.
Підприємство «Агрохолдинг АМГ Агро» має свої земельні ділянки у трьох областях України – Дніпропетровській, Вінницькій та Чернівецькій. На Буковині воно розпочало свою роботу у 2007 році. Наразі поширює свою діяльність у трьох районах нашої області.
Ми на сьогоднішній день обробляємо 12 тисяч гектарів землі в Чернівецькій області, маємо поголів'я близько 3 тисяч голів. Фактично, як то кажуть, наша норма практично виконана. Землі покращили свою родючість, землі обробляються, нема бур'янів. Мені кажеться, що хвалитись особо може і нічим, нема зашкальних урожаїв, які планували, тому що погодні умови внесли свої корективи, але досить нормальні показники. Я думаю, що на перспективу агробізнес в Україні – це нормальна тема.
Давайте тоді пройдемо по цій схемі, як ви відпрацювали.
За словами губернатора, Чернівецька область має достойні показники у багатьох галузях сільського господарства, що забезпечує і досить високі експортні можливості.
Так, це у нас
В той же час є ряд важливих питань, які потребують негайного вирішення.
масу гектарів садів, які виходять вже на родючість, планову родючість.
А постає питання, коли продавати ці яблука? А продавати треба в найбільш сприятливий ринковий сезон. А найбільш сприятливою є весна, а до весни треба зберігати ці яблука. А зберігати можна тільки дотримуючися якості, тільки в складах з регульованим газовим середовищем. Те, що у нас дисбаланс сьогодні є по зернових культурах, скільки вони їх вирощується і скільки припадає на ці культури конкретно у нас тваринництва, птахівництва і інших, у нас виникає основна проблема нашої області. У нас немає нормального комбікормового заводу.
Підсумком зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між Чернівецькою обласною державною адміністрацією та сімома аграрними об'єднаннями краю. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
На Буковині затримано громадянина Молдови за вбивство 14-річної давнини. 40-річний чоловік ще у 1998 році, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, сильно побив свого односельчанина, внаслідок чого той помер. З місця події зловмисник втік і тривалий час переховувався в Україні. У травні цього року на Глибоччині його затримали правоохоронці та помістили у СІЗО. Днями зловмисника перевезли на Одещину, а в подальшому його передадуть молдовським правоохоронцям. Вибухонебезпечну знахідку виявив мешканець села Тисовець Сторожинецького району під час проведення земляних робіт на присадибній ділянці. Чоловік одразу ж повідомив про знайдений предмет за номером 101. Працівники групи піротехнічних робіт встановили, що знайдений предмет – це артилерійський снаряд часів Першої світової війни. Боєприпас було вилучено та знешкоджено фахівцями МНС. Загалом з початку року на території Чернівецької області було знайдено 207 застарілих боєприпасів, повідомляє прес-служба територіального управління МНС України в Чернівецькій області. Буковинський митець Анатоль Федірко створив пам'ятник депутату. Щоправда, невідомому, а минулих, сьогоднішніх і майбутніх скликань. А в руках у нього серп і молот, і найцікавіше – синьо-жовтого кольору. Що хотів сказати цим епатажний автор, дивіться далі у сюжеті. В Чернівцях з'явився пам'ятник невідомому депутату минулих, теперішніх і майбутніх скликань. Тепер він, як і інші творіння Анатоля Федірка, прикрашатимуть стіну книжкового магазину. Своє бачення депутата буковинський митець мріяв виставити на огляд ще з 2006 року.
Над цим образом депутата, ви побачите, працювалось досить, досить, досить довго, це впродовж кількох років, оскільки сама тема арт-проекту досить складна, тому що не хотілося когось образити. Ось. Одна моя колега, побачивши пам'ятник, сказала: "Федірко, слухай, Я впізнала його, він обіцяв жениться.
Невідомий депутат, зображений Федірком, тримає в руці серп і молот, якому автор надав синьо-жовтого забарвлення. Вибір кольорів, як стверджує митець, є далеко не випадковим, так само, як і радянська символіка, яка там присутня.
Серп і молот жовто-блакитний, це так правдиво. Серп все-таки жне пшеницю, а молот б'є зверху цвяхи. Тому, власне, я думаю, цей символ жовто-блакитний серп і молот, я думаю, сьогодні точно сублімує стан суспільства в Україні і відповідає, і буде прийнятий як на Сході, так і на Заході.
Нагадаємо, Анатоль Федірко є автором вже чималої кількості провокаційних інсталяцій. Вони, як і новостворений невідомий депутат, розташовані в центрі міста на Головній 31. В планах у пана Федірка втілення ще багатьох творчих ідей, які, за словами митця, обов'язково здивують буковинців. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. На Буковині й надалі буде тепло. За прогнозами фахівців, майже літні дні протримаються ще як мінімум до кінця тижня. Втім, є вірогідність, що сонечко та бездощова погода буде ще доволі тривалий час. В середу синоптики прогнозують ясну без опадів погоду, максимальні позначки термометрів сягатимуть 27 градусів тепла. У четвер, 13 вересня, денна температура буде трохи нижчою – до 25 градусів. Вітер при такій погоді буде південно-східним, але вже у п'ятницю він змінить свій напрямок на північно-східний. Небо дещо захмариться, а температура знизиться. Такими ж синоптики віщують і вихідні. Денні температури у суботу та неділю сягатимуть 18-23 градусів вище нуля. 11 вересня – Головосіка. За давніми звичаями цей день пов'язують з кінцем теплої пори та переходом на холодну. Традиційно цього дня не можна брати в руки ніж чи косу. В деяких регіонах держави на головосіка навіть хліб не ріжуть, а ламають руками. Також цього дня збирали коріння цілющих трав, якими лікували головні болі та безсоння. Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції, заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на нашому сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. На все добре!